Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Да, пол п'ятого я вже вдома. Та ми сьогодні в чотири часа закрилися. Якось, знаєте, зябко, така погода, вона, знаєте, їдка. Ще до обіду трошки люди були, зробили пару передачок, поприбирали і гайда додому. Я сьогодні хазяйка. Я сьогодні, дівчатка, буду варити борщик. І в мене є трошки подлівки, я ж подлівку робила. Щас та подлівка, думаю, ну що, гарнір який. Маю полкіло картошки. Щас начистю картошечки і буде в мене жаркое, правильно? Правильно. В хаті чистота, скрізь прибрано, чистенько. Мені тільки останеться їсточки зварити. Настроєння таке, знаєте, якесь сім-вісім, ближе к трьом. Така якась, знаєте, от, е, я не знаю, щось я поникше, дівчатки мої. Щось таке в мене якийсь дискомфорт на душі. От така якась далека тривожність у мене. Зараз, напевно, піду в холодний душ, сніму з себе цю тривожність, понімаєте? А на душі таке, що, знаєте, той дискомфорт, погода, погода така слякоть, якийсь дощ, непонятно вообще що. Так, мої хорошенькі, завтра ж привоз не працює, завтра привоз на санобработку. Ну, ви знаєте, перший понеділок місяця, санітарний день. Привоз вообще закритий, уборка. Там у нас і так завжди уборка. Кожний вечір дівчатки так вилизують той корпус, що він на утро блистить, хазяєчки. Та й кожна дівчинка за собою кожне місце убирає, завжди чистенько. А я поставила водичку, без м'яса буде борщик, без м'яса. Побільше зажарочки. Красотульки, що ви сьогодні варили? А я морудюся, кину, правда, прийшла з роботи, кинула вещи. Ті, що прийшла з роботи, кинула вещи. Ой, таке щось, Света, соберися, соберися, бо я зараз сама тебе соберу. Зараз треба вийти, напевно, на сніг до собачок трошки. Але і так вони мене облизали з ніг до голови. Ви б тільки бачили, як я зайшла в ворота. Тато шукає маму, не міг знайти. Один на плечові, другий на животі, третій на голову скаче. Дівчатка, тапотулечки я свої не знімаю. Щось мені, знаєте, хочеться жовтий цвіт. І це, кстати, це мої старі. Дівчатка, це мої старі тапотульки, я тільки міх поміняла. Боже, які вони круті, я вам навіть не можу передати. Дівчатка, берете шльопки, дополнительні насадки і од- одні тапочки вам треба взяти і упаковку насадок. Все, год, два, взагалі не думайте про домашні тапочки. По-перше, вони дуже прочні. Вони, ну, оцим моїм года три вже, дівчатка. Дивіться, вцепила новий мех і, пожалуйста. Ну, я ж вам оставляла ссылочку, да, де їх взяти? Ну, вони обалденно класні, чесно, дівчатка. Вони просто круті. Особливо впереді восьме березня. Мені також, щоб тапотульки подарили, я була б дуже щаслива. Правда, вони дуже круті. Подивіться. І я хочу жовті. От захотілося мені жовті, дівчатка. Дівчатка, це мої ці жовтенькі. Дивіться, я ось, бачите, тут було ділення з жовтими. Я на старі їх ходила. Дивіться, оця коробочка, вона йде віддільно, дівчатка, вона віддільно продається, ви її можете докупити. Поняли оці штучки? А тапотулечки продаються з мехом віддільно. Ви можете з розовим взяти собі, ви можете з таким е, голубим взяти, з білим взяти, сердечко в подарок. Дівчатка, дивіться, по-перше, вони прошиті, е, ці тапочки вам будуть на года три-чотири, це я вам гарантую. По-перше, вони йдуть з супінатором, це взагалі дуже класно.
Купили собі біленькі, хочете розові, а дополнительно захотіли, купили насадку. І я хочу вам сказати, подарунок це взагалі шикарний. Мені також, щоб такі тапотулі подарили, я була б щаслива. Правда, вони дуже круті. Чесно, дівчатки, дивіться, оцих тапочок, я ж вам кажу, що оці мої, оці, що я вам покажу, дивіться, вони ж в мене старі, дивіться, дівчатка, ви думаєте, я вас обманюю? Внутрі вони вже аж почмакалися. Нова насадочка творить чудеса. Так що, красотульки мої, це взагалі дуже-дуже, особливо хто любить пісець, це просто, просто пісець. Коробочки такі красиві вони йдуть. Отако, бачите? Так, дівчатка, так мліє мій борщик. Звісно, без м'яса він у мене сьогодні не получився. Був кусочок м'яска, я його так мелко-мелко покришила. Ну, борщ густий-густий, дівчатка мої. Отакий густесенький. Я дуже люблю густий борщ. Лаврушечка, у мене лаврушечка, капусточка, все таке, знаєте, перець горошком і соль, всі мої спеції. Більше нічого не додаю. Отакий, дівчаточки, у мене вийшов вкусний борщик. Він у мене трошки ще мліє, мліє, мліє. І все. Так що, мої красуні, зараз почистю цибульку, вижму з неї соки. І буде вкуснятинка, цибулинка. Всім смачного, мої красуньки. Якщо ви думаєте, що вам завтра ввечері готувати чи сьогодні, то борщик. Так, мої хорошенькі. От така в мене картошечка вийшла. Була подлівка. Кинула трошки картошечки. Зараз вже буду виключати, воно у мене трошки мліє, мліє. Я взагалі люблю, щоб вся їда мліла. Так що, мої красуньки, всім хорошого вечора. Приятного вам аппетита. Я вас обіймаю, приятного аппетита бажаю. Якщо є подлівка, ось, пожалуйста. Картошечка, подлівка творить чудеса. Так, мої рідненькі, доварився той борщ, дотушилась та картошка. Я насипала собі борщика, поїла без хліба. Я густе люблю, я завжди роблю густе. Слухайте, ну от прямо мені таке дискомфорт на душі, що взагалі. Я не знаю. Зараз візьму соль, стану в сіль, постою в солі. Прямо на душі мені дуже тяжко. Ну от ви розумієте, прямо от зжалося все і все. І нічого ж, все ж хорошо, ні з ким, ніде нічого, все ж хорошо. А щось таке тривожно, дуже тривожно мені. Я зараз піду постою в солі. Мені колись одна жіночка сказала, моя клієнтка, дівчатки, це дійсно так. Під ноги насипте сіль, а взагалі я зараз на його обітруся. Помиюся. Я навіть телевізор не хочу включати. Просто не хочу включати телевізор. Знаєте, я та пісня «Тишини хочу», так і я хочу тишини. Завтра не знаю, може, після обіду пойду до Олександри, а взагалі даже телефон в руки не возьму. Ні, ну добре утро скажу, як це буде некрасиво, правильно? Чи картинку тільки, як ви думаєте, хватить? Обично я люблю включити Проню Прокоповну, насипати мисочку, лоханочку борщика. А я борщ їм без хліба. Я ж хліб взагалі зараз не їм. Не їм хла- хліб, не їм сладке і не п'ю газовану воду, дівчатки. Я п'ю тільки е, не газовану воду. Да.
Завтра станемо на віси з вами. Не знаю, плюс-мінус контакт, щось буде. Ой, погода ще така, знаєте, таке настроєння, і погода оця слякоть така, така розмазня вже. Е, Пішов би той сніг, ударив би тих два градуса мороза, да? І дітям було б весело, і діти погралися. А то воно йде, ото слякотиня, слякотиня таке, знаєте, як, яка погода, таке й настроєння. Зараз з вами поговорю, піду я насиплю солі. Я вже так робила не раз, ну, мені легше. Ви знаєте, що я вірю в все. Особливо, що касається такого, ну, а що, ні, дівчатки, треба все пробувати. Так що, якщо так тяжко на душі, треба насипати сольки, постояти, все буде добре, водичка все змиє. Обично, що це на мене не похоже, да як ото сидю і нюняю. Плохо, плохо, плохо. Що тобі, Світа, плохо? Що тобі плохо? Іди помийся, лягай спати, бо так щас і буде, дівчатка. Сьогодні теж в чотири часа я проснулася. Оскільки пол п'ятого я кинула, чи в п'ять. Сьогодні я м, прощальна неділя, сьогодні я кинула відкриточку. Пол п'ятого, по-моєму, да? Ну, а що ж? І вроді би лягаєш в одинадцять-дванадцять, я не знаю. І сна немає, і таке на душі щось непонятне. Нічого, дівчатка, зараз дивіться. Щас, Світулечка. Ну, я просто що я вже борщика навернула, я вже навернула лоханочку борщика, густеньку, таку без хлібчика. Думаю, поговорю з вами. Візьму вже жменьку солі і піду в душ. Потім вийду, навіть телевізор не включаю, це теж на мене не похоже. Ну, я ж люблю Проню Прокопу, ну, може, ще включу. Уключу, а може і ні, а може і да. Ну, така якась я сьогодні, да? Розмазня. Так, мої рідненькі, я можу з вами говорити двадцять чотири на сім. У мене цей рот не закривається. У мене рот, ви знаєте, язик без костей. Але сьогодні на язиці у мене вийшов прищ. У мене вийшов прищ, так боліло, не могла говорити. Серйозно, ну ти щось, от серйозно? Я вже перелякалась, думаю, зараз мені ще язика хай не оприще, щоб я взагалі говорити не змогла. Я представляю, я б на мігах вам писала. Я б вам писала ручкою, ви бачили. Да, я і мовчати дві несумісті вещи. Так що, мої хорошенькі, треба собиратися. Зараз я йду, постою в сольки, помиюсь. Хочу побажати всім тихої, спокійної, мирної ночки. Я вас всіх обожнюю, цілюваю, обнімаю. Ще раз хочу попросити вас пробачення. Якщо я вас чимось образила, щось плохе сказала, не так подивилась, простіть мене раз, простіть мене два, простіть мене три. Світулька ваша вообще, на самом деле, хороша. Я буваю противна, я буваю, можу так винести мозг, що не дай Бог. Але я й забуваю. Забуваю потім. Я не вмію сердитися. Я вас люблю. Спокійної ночі.